Вправа вісімдесят сім. Один з двох доданків дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих і складає п'ять сьомих від суми. Знайди другий доданок. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо одинадцять цілих п'ять десятих складає п'ять сьомих від суми, то чому дорівнює одна сьома від суми? Потрібно одинадцять цілих п'ять десятих поділити на п'ять, тому що п'ять таких частин у нас є. Ну що ж, записуємо перша дія. Пишемо одинадцять цілих п'ять десятих, що ділиться на п'ять, і це дорівнює. Ну що ж, як нам поділити на п'ять? Я пропоную не куточком ділити, а і ділене, і дільник помножити на два. Тобто від цього частка в нас не зміниться, то у нас буде одинадцять цілих п'ять десятих, що множиться на два, поділити, а отут у нас буде п'ять, що множиться на два. І це дорівнює. одинадцять цілих п'ять десятих, що множиться на два, одинадцять на два це буде двадцять два, а п'ять десятих, що множиться на два, це буде одиниця, разом буде двадцять три. Записуємо, що це двадцять три, що ділиться на десять. Ну і частка у нас вийде дві цілих три десятих. Записуємо, що дві цілих три десятих це у нас складає одна сьома від суми. Ну, гаразд. Якщо одна сьома від суми це дві цілих три десятих, то чому дорівнює сума? Потрібно дві цілих три десятих помножити на сім. Записуємо друга дія. Отже, дві цілих три десятих, що множиться на сім, це дорівнює. Тут також по-різному можна робити. Найпростіше, напевно, перемножити в стовпчик. Це буде дуже просто. Записуємо дві цілих три десятих, що множиться на сім. три помножити на сім – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. два на сім – це чотирнадцять, плюс два – це шістнадцять. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює шістнадцять цілих одна десята. Так, то записуємо, що шістнадцять цілих одна десята – це у нас буде сума. Сума. Ну, гаразд. Якщо у нас є сума, є один із доданків, як нам знайти другий доданок? Потрібно від суми відняти перший доданок. То ми записуємо третя дія. Отже, від суми шістнадцять цілих одна десята потрібно відняти одинадцять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо шістнадцять цілих одна десята. Відняти одинадцять цілих п'ять десятих. Віднімаємо. один мінус п'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус п'ять це буде шість. шість забрали одиницю, це п'ять. п'ять мінус один це чотири. один мінус один – нуль, попереду не пишемо, ставимо на місце кому та записуємо, що різниця у нас дорівнює чотири цілих шість десятих. чотири цілих шість десятих записуємо, що це у нас тоді другий доданок. Ну, гаразд. Якщо у нас другий доданок чотири цілих шість десятих, ми готові написати відповідь. Отже, записуємо відповідь. Знайди другий доданок. Записуємо, що це чотири цілих шість десятих. Ну що ж, ось таке логічне завдання з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.